Всім добрий день! Якщо хто зі мною, наша дача, то серія номер 2. Що ми тут робимо? Кому цікаво, хто любить за цим все спостерігати, робити якісь свої висновки або брати щось корисне до вас з нашого контенту. Так що показую вам, що ми зробили. Дерев нема зовсім. Зовсім нема дерев. Зробили тут вигрібну яму, бо її тут не було. Тут все, що груші, там все дині, сюди перевезли, буде компост. Дерев взагалі нема. Все вирубали, все приїхали хлопці, все зрізали. Лохину пересадили. Пересадили на 7 кущів, ще один докупимо поки. І так посаджена лохина. Це не горщики, це бордюрна стрічка, щоб знали, для того, щоб було дуже гарно поливати, бо сьогодні приїхали, все знову полили. І отак тепер виглядає участок без дерев. Одні гілки. Сьогодні убирали великі порізані стовбура дерев. Зараз покажу вам. А ще поки йду, покажу вам, побілили деревцята наші біленьким. Бо тут зайці, кажуть, щоб їх не гризли зайці. І всі, ну, побілили. Для того, щоб захистити їх від всяких мурашок, букашок. Ну, люди роблять, і ми так зробили. Але воно так, знаєте, гарненько вийшло, біленьке. Потім весною ще побілимо. Будемо досаджувати ще дерева. На тій неділі ще прийдуть. Покажу вам. Зато дров у нас. Щось там передали сьогодні, що будуть штрафувати і давати від 5 до 7 років кого для зберігання дров, кого більше, ніж на 30 тисяч. <laughs> Не знаю, не знаю, що це за закони. Ми позрізали дерева. І отак зложуємо їх поки. Потім будемо вже далі їх рубати, щось будемо далі робити їм. Отак тут тепер така рубка лісу. Звісно, видон страшний. Но нічого не зробиш. Хто це робив, той мене розуміє. Безлад, безлад на 200%. Безлад страшний. Але це все будемо палити. Трохи тут ще, може, відберемо якісь товщі гілки, а то все будемо палити.
Тут також був горіх, що пам'ятаєте. Вже забрали з цього горіха великі такі гілки, здоровительні стволи. Тут залишилась така мелоч. Ну, коротше, гори лісу. А це тут поперед хати був горіх ще один і якась стара яблуня. Коротше, хлопці різали, різали її, не могли зрізати. Представляєте, не можна зрізати, не бере пилка ніяка. Рвуться ті. <clears throat> Все рветься в тій плітки, господі. Не могли зрізати її. Пилка ні одна не брала. Будемо далі щось робити з ним, з тим стволом. Ну, а горіх цей зрізаний, бачите, скільки з нього. Ще вже дров. Ну, буде чим топити. А тут ось стільки місця взагалі. Супер. Тут можна порозгулятися. Ну, отаке коротеньке відео у нас. Вже вечір, скоро будемо їхати додому. Але роботи куча. Так що такий нелегкий труд. Дача. Вроді все було гарно, да? Як я вам показувала перше відео. Чистенько, все гарненько. Ну тут треба дуже-дуже попрацювати. Хочемо тут наняти, може, така є тут машина в хлопців, що пересікає ці гілки. Якщо домовимося, то може нам буде краще його це все перебити на гілочки. Так що всім дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей.